Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні страва до 30 гривень. Починаємо із закупки продуктів. Картопля 3 гривні, фарш 16, помідор 4 і макарони 2 гривні 54 копійки. Все вийшло в 27 гривень. Також беремо олію і спеції, додаємо ще 3 гривні, тому й виходить до 30 гривень. Почнемо з картоплі, нарізаємо дрібними слайсами, потім їх ще ділимо і получаються дрібні смужечки соломки. Картоплю замочили, тим часом додаємо спеції до фаршу і починаємо поєднувати наші макаронки з фаршем. Просто невеликими порціями заносимо їх всередину. В мене вийшло в ідеальній пропорції, все помістилося і нічого не залишилось. Далі нарізаємо помідор дуже дрібно і зверху посипаємо. Потрібно, щоб покрило всю поверхню. Заливаємо водою одну склянку і ставимо на мілкий вогонь і накриваємо кришкою. Хвилин через 5-10 перевіряємо готовність. Повинно, щоб макарони стали м'якими, фарш також доварився. Переносимо це все в миску і починаємо готувати картоплю. Картопля в нас замочувалась для того, щоб убрати лишній крахмаль. Ставимо на вогонь середній і постійно перемішуємо. Нам потрібно, щоб ніяка картоплинка не підгоріла, бо втратить свою форму. Доводимо до хрусткої скоринки і знімаємо з вогню. Така картопля мені подобається, бо добре хрустить і чимось нагадує картошку фрі. А на вигляд, як бачите, також дуже красиво. І це все тільки з однієї картоплини. Тепер картоплю додаємо до готових макарон, і страва готова. Можете куштувати. Вийшло дві порції. По смаку мені сподобалось поєднання макарон з фаршем, тому рекомендую.